Доброго дня, я Майко Петро Вадимович, і сьогодні я хочу вам презентувати свою курсову роботу на тему розробка дистанційної системи освіти для сайту Комісії комп'ютерних наук і ПТ СумДУ. Що почати я хочу з того, що я встановив на хостинг систему управління навчанням, то есть LMS eFront. Давайте перейдемо на сайт і подивимося його. Як ми бачимо, сайт красиво оформлений, має приємний шрифт для читання. Також ми бачимо заняття і курси, які доступні для вивчення. Також є зміна, можливо змінити зміну язика, тобто вибрати російський або український язик, що дуже полегшує роботу на даному сайті. Давайте війдемо в систему як адміністратор і подивимося, які є доступні функції для нього. Коли ми зайшли в систему як адміністратор, ми бачимо, що адміністратор може створювати категорії, створювати курси та заняття, налаштовувати теми сайту, створювати користувачів або удаляти їх. Також є налаштування глобальні, тобто які адміністратор може виконувати налаштування всього сайту. Також є звіти і календар. В календарі розташовані будуть відображені всі події, які будуть заплановані. Тепер давайте зайдемо в систему як професор. Професор має змогу також створювати курси, заняття, редагувати свою сторінку та переглядати звіти. Але звіти він може переглядати ті, які до того курсу чи заняття, які він створив. Давайте тепер розглянемо, зайдемо в систему як студент. Студенти мають змогу переглядати заняття та курси, проходити тести, І переглядати свої звіти. Давайте перейдемо на заняття Teams випадкові події та пройдемо заняття. Як ми бачимо, є матеріал, який студент вивчає, і потім при вивченні цього матеріалу він може пройти тести. Давайте пройдемо тест. Як ми бачимо, у нас йде час. Час ограничений. Давайте розглянемо цей тест. Як ми бачимо, після проходження тесту викидається звіт, на який вопрос ми відповіли правильно чи неправильно. Як ми бачимо, на жоден вопрос ми відповіли невірно. Метою для розробки стала курсова робота. Я створив цей сайт для того, щоб студенти могли покращити свій рівень знань, щоб їм було краще навчатися, і вони могли з легкістю набувати нових знань. Дякую за увагу, доповідь закінчена.